Людники, всім привіт! Гадаю, більшість з вас, тих, хто подорожує дорогою від Львова до Києва, мали помічати за 50 кілометрів до Києва таку локацію, де є літак, вона називається Yellow Plane. Але чи знали ви, що тут, окрім просто такого живописного місця, поруч, до речі, є заправка Shell, окрім кафе, яке тут знаходиться, ще є й міні-готель, в якому можна зупинитися, переночувати. Сьогодні <laughs> я вже вранці встаю, маю їхати далі, продовжувати свій шлях і хочу вам зробити невеличкий, так би мовити, рум-тур цього міні-готелю. Пішли дивитися. Власне, отак виглядають невеличкі міні-шале, в яких може розміститися дві людини. Доволі таки комфортно. Давайте покажу те, в якому ночував я. На букінгу мені це шале обійшлося в 730 гривень, але я маю там рівень мандрівника Genius 2, здається, тому від стандартної ціни у 800 гривень я отримав таку знижку. Отак виглядає, це повністю дерев'яний будиночок. Є двері зі склопакетом, є ліжко. Це не king size, це звичайне двоспальне ліжко, що маю сказати, при своєму зрості 171 см ніжки трішки були на краю, так би мовити. Тут не забагато місця, і мені більше це нагадує якраз такий капсульний міні-готель, але при цьому є навіть телевізор великий, є обігрівач на зиму і є кондиціонер. Це, до речі, було актуально, бо вчора ввечері я сюди заїхав о 22:30 і на кондиціонері світилося 33 градуси, така міні-сауна. Є бойлер, доволі непоганий санвузол, він чистий, він, хоч і бюджетна техніка в ньому встановлена, душова кабінка, але, в принципі, найголовніше, чистий, функціонує, працює, трішки тіснувато, але те, по суті, що потрібно було мені, це просто переночувати і рухатись далі, тому що от 5 ранку я вже зараз буду вирушати. Це, мабуть, ідеальний варіант за свої кошти. Чисто. І що не звично, це те, що, знаходячись біля дороги, закривши двері, Ви шуму практично не чуєте, тобто ви можете нормально відпочити і рухатися далі. Отакий міні-готельчик, доволі цікавий. Ще раз покажу вам його з різних куточків. Повторюсь, можливо, комусь тіснувато, але переспав і поїхав далі. За такі кошти це взагалі, мені здається, топчик. Все з дерева, підлога, стіни, зовні також все з дерева. Є навіть невеличкий такий столик, де можна сісти, посидіти, каву, чай попити ввечері чи просто провести якось час після дороги, відпочити. А вранці прокинутись і вийти, наче в аеропорту. В тебе стоїть літак, в тебе стоїть типу вежа диспетчерська. Так, все прикольно. З невеликих недоліків варто відмітити трішки водичку з запахом. Це місце знаходиться в певній такій низині, трішки <laughs> попахує вона, як то кажуть, вологою. Ввечері було доволі багато комарів. Ніхто не відкрив кімнату, щоб вона провітрилася, і там було не так спекотно, не вімкнув кондиціонер. І кафе працює тільки з 8 до 8. Тому зараз 5:30, я біжу, буду снідати чи їсти десь вже по дорозі. А ще круто, що є можливість сюди заїхати на електромобілі. Я пам'ятаю, з початком розвитку інфраструктури під електромобілі це місце було доволі таки популярним, адже тут є такі блоки з сонячними батареями, і там далі є навіть зарядна станція, на якій можна під'їхати і зарядити свій автомобіль. А, і плюс ще оце, здається, мийка автомобільна. Тобто тут дуже багато всього можна зробити в одному місці, переночувати, прикольно поїсти. А мийка зараз не працює. Ну, можливо, пізніше запрацює. Отака зарядочка, парковка, є охорона. Ну, власне, доволі таки цікаве місце. Такий міні-огляд, міні-рум-тур. Якщо вам сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей!